Доброго дня, наші любі клієнти. У нас ось таке нове надходження, шикарна куртка, що приїхала з Шотландії. По наповненню може бути як чоловіча, так і жіноча. Вона в гарному стані, тому що це перший сорт плюс екстра. Розміри будуть різні і дуже шикарні моделі. Встигніть придбати, будь ласка, подивіться, двостороння, водовідштовхна, ось така величезного розміру 3XL чоловіча куртка. Подивіться, вона дуже класна, тут велюрочка. Ну, неймовірна, тепла, гарнесенька. Поїхали далі. Що, подивіться, у нас є тут? Це ось таке пальто, це River Island і дуже класна модель, тому що це зараз дуже модно ось тако на запах носити. Класна, тепла, легка. Тож, дивіться, ще ось таке спортивне у нас, дивіться, класний такий худі варіант. Теж модна, гарна, на такому цікавому спортивному матеріалі знизу. Вона буде не пропускати холод, але ж і легенька. Дуже великого розміру 3XL. Ось ця неймовірна куртка в шикарному такому кольорі, теракот світлий. Вона зроблена як косуха, тепла, вкорочена, така модернова, класнюча, капюшон не відстібається, але ж дивіться, що тут такі акцентні велюрові такі поворозочки. Дуже гарні, ну, модно-модно, шикарно і дорого. А це просто я закохана в цю куртку, тому що вона дуже красивих таких кольорів, дуже гарне поєднання, теж тепла, така, дивіться, дуже гарного такого кольору і дуже класного розміру, теж брендована. Це просто неймовірний варіант. Вона, якщо вам видно на камері, вона має декілька таких відтінків, вона дуже класно, так знаєте, такий колір цікавий, такий він, наче так як буряковий, як ми називаємо в нас в Україні, але ж з відтінками рожевого. Дуже красива жіноча куртка стьобана. Розмір теж XL. Це термуха. Термухи це завжди для тих, хто полюбляє спорт, вони приміняються, вдягаються і для спортивного, як то кажуть, дозвілля, так і для кожного дня. Розмір елічка чоловіча класна, але ж можна дівчинці вдягти. Дуже гарна куртка, подивіться, вона такого кольору, ну, оливка така темна-темна, з помішком хакі, дуже такі акцентні красиві кишеньки, поворозочки. Тут можна ще пасочок ставити на застібках, гарно дуже тут закцентовані такі рукави. Тут хутро не відстібається, але ж не відстібається. Але ж дуже класна модель, це розмір елічка. Класного розміру, розмір LXL, термокуртка. Теж вона брендована, дуже класна. Подивіться, який тут акцент, не можна коли розстібнути. Цей червоний колір дає змогу носити і жінкам. Дуже гарна вона тим, що тут застібаються кишені, і тому нічого не загубиться. І відстібається капюшонка. Клас!
Гарнесенький колір, 100 грамівка, як ми її називаємо. Це куртки, які на всі сезони. Тому що якщо ми тут вдягти 100 грамівку, а зверху ще якийсь класний в нас придбати, до речі, дуже гарний у нас вибір ще жилеточок. Тож дивіться, ось це буде гарний варіант на зиму. Класна куртка, подовжена, з такими акцентами. Подивіться, модернова, дуже класнюча. Я таке люблю, такий спортик, але ж вона така, знаєте, casual спорт із класичним варіантом. Дуже гарна. Тут відстібається у нас хутро, тому можна носити як восени, так і взимку. Класнюча, подовжена, неймовірна, жіноча. Ця, подивіться, теж у нас тут іде флісочка. Ой, заломився цей. Подивіться, дуже класна моделька. І вона, по-моєму, двостороння, так? Так, двостороння, вибачте, не зразу не побачила. Двостороння, дуже класний варіант. Тут з одної сторони флісочка, з іншої сторони водовідштовхна. Це просто супер-пупер на міжсезоння. Це просто, дівчата, хлопці, ну, неймовірно, вас зразу цю куртку заберуть. Покупці такі люблять дуже, колір неймовірний. І це такий дощовичок, він трошечки такий, знаєте, класний. З цієї сторони він такий дуже приємний до тіла, дуже гарнесенький і розмір 2XL. Суперовий, можна затягти його ось тут внизу, і буде більш така спортивна бомберова моделька. Це втеплена куртка, не хочу невеличкого розміру, але ж подивіться, яка вона тепла. Ну, не всі вже будуть такими великими, такими пухкенькими, але ж у нас є ще такі спортивні, красиві дівчата, які полюбляють ось такі куртки. Подивіться, тут у нас капюшон на хутрі, тут у нас затягується, акцентується талія, кишеньки закриваються, суперова модель, дуже гарна, тож я дуже рекомендую її. Це спортивний стиль, така, дивіться, класна модель. Така типа термушечка. І дуже цікаве поєднання кольорів. Подивіться, рожевий, чорний і ось такий кава з молоком. Ну, неймовірно. Ще подивіться, який капюшон. Він тут у нас є такий комір. Подивіться, ще капюшон вкладається сюди і можна зробити стієчку. І буде дуже, дуже, дуже така цікава моделька. І це розмір XL жіночий. Ця теж класнюча, розмір LXL. Красивий такий відтінок цього червоного кольору. Втягується тут, дивіться, теж талія на кнопочках і на блискавці. Теж варіант дуже красивий. І тут у нас відстібається капюшон. Теж бренд і теж класна така. Вона така тканина, знаєте, це мікрофібра називається, вона водовідштовхна. Ну, а це ще на останок у нас таке гарне пальто Mark & Spencer. І це такий бренд, який ви знаєте, що це дорого-багато. Теж такий капюшон класнючий великий. І мені дуже подобається, тут є мітенки. Це дуже так класно так виручає зимою, можна не носити рукавички. Тож, будь ласка, придбайте цей лот, тому що він неймовірний.